Обірвалось, але погнали. Так. Ми йдемо, ось Данило, ось я. Ось. Більше не будемо сюди повертатися.
Ну, просто немає сенсу. Ми тут вже були багато разів.
Ну да. Ну, два рази.
Да.
Ну, це теж, два рази теж непогано. От Данило він більше боїться звірей ді- диких.
Ніж впасти звідси.
А я більше боюсь людей, які е, наркомани якісь є, обітають у лісах, якщо є.
Не дуже добре.
Такі є, є.
Що?
Наркомани всякі. Типу.
Наркомани в лісах?
Ну, ма- маньяки, не знаю. Таке буває. Не думав, що тут є. Ну, мінімум тут е, люди ходять, вони обітають там, де взагалі нікого нема.
Так. І ще плюсом, ну, це ж місце заборонили поліції, коли побачили, що тут померли люди.
Де?
А тут.
А, так, це правда. Ми ж е, читали десь, да, да.
Мгм.
А як вони умерли?
Це я. Я забув вже. Це давно я
Коротше, хтось е, поклав е, е, скільки-то, е, я не знаю чого, на, на піл, е, як, на підлогу.
на підлогу.
І якісь е, люди, як ми, е, не, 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 не тут, не тут, не по цій тропинці, а по іншій. Вона там далеко-далеко десь, на другою половиною. І, коротше, ну, можна тільки по великій, ух ти, дорозі ходити.
Все добре?
А? Та-да, в мене подкрадуля <laughs> наполовину знялась. І м- можна тільки, е, ну, ну, тільки, коротше, по основній дорозі.
Так.
Ну, ми ж з Данилом ми ще ті
Дундуки.
дундуки.
Я?
Що ми пішли самі, без дорослих, з е, ніжем із пластика. Ну, е, ми пішли.
Ти бачиш, там теж тропінка є? Ну, так іде.
Ну, можемо піти до нас. Ну, ось так ось. А ви ставте лайки.
А так починається наша історія з нас, у- які немає досвіду оператора і всього цього, на цих мільйонників ютуберів.
А ну-ка, Данило, візьмеш камеру?
А, от сюди казав.
Туди поїдемо? Да?
Угу.
Так.
Бревно. О, дивись, Данило. Це мірський йож.
Щось. А. <laughs> Морський ежик, звісно.
Ну це лісний йож.
Ох.
Данило, я якщо що, за мою палку тримай.
Та ні.
Ух ти! Давай.
Та ось.
Камеру. З Данило. Це не просто карабкатись. Отака тут дорога. Може, ми тут десь дорогу знайдемо і нам не прийдеться возвращаться. Ну, не знаю. А.
Так і ви тут багато.
Давай я її розліплю.
Та ні, ні, ні.
Дивись, Данило, ось тут.
А ось, блін, <laughs> не побачив.
Та отак от просто. О!
Ап.
І ми вибрались.
Але наші велики десь там.
Вони там.
Ну то.
Пішком поїдемо.
Ну блін, ну а якщо
Ну, хтось стрибзить.
стрибзить?
Може таке бути. Давай.
А?
Оператор.
Я тепер оператор. Так. Потім ми туди поїдемо на великах. Вау! Ви бачите там зараз ось цей знак?
Який?
Ні, блін, ви погано бачите. От. Ні.
А, а отак.
От, от тут знак, але на дерево повалилось. Все. Ну, майже.
А саме е, найпогане, це то, що ми не знаємо, що це за <laughs> знак. Може там щось.
Так, може тут на, там написано взагалі обережно, тут багато а, цих, як їх, звірей, все це, а ми цього просто не знаємо.
Мільве? Ага. Ага.
А це і проблема. Опа.
Данило, це нормально? Дивись.
Ой.
Тут дорога.
Ось. Ще.
Да? Так. Ми вже е, довіли. Ми були там, ось там. А зараз ми тут. Ось тут Данило.
Ми зробили от такий крюк.
і- Ну да, крюк якийсь.
Ні, це я не... Я хазяїн що це.
Це вообще. Ми не знаємо, що ми зробили. Так, тут е, слизняк. Ось, ось Ілюї.
Бо то ж нам
І я не знаю, що робити, так що я отак от проїду. Не знаю, він живий, не живий. Так. Ось Данило там їде.
А ідемо.
Так. І ми йдемо.
Ти бачиш, там равнина. Типу, дерев'я закінчуються і там щось є.
Да? Підемо туди.
Ну так. Я думаю, ця го- гора не так просто зроблена, там щось в кінці є. Ну, звісно, є гори там, де нічого нема, але ну
Там просто містер Біст е, стоїть.
тут багато туристів.
Ну, яких то. Ага. Туристи з всього миру бу... світу будуть е, приїжджати сюди, щоб піти на Алткірш, в Алткірш, щоб піти на якусь гору, яких у Франції просто мільйон.
<laughs> Угу. Гори. Ні, ну я кажу, ось, ось дивись, там, вона там вже.
М. Ну да, там нічого нема. М, Кстати, ну о, там, де обітають туристи, там треба багато бабок тратити.
Ні, ну, типу, ми от е, піднімалися на гору.